Сьогодні було прийнято багато законопроєктів. От там Петро Симоненко один законопроект хороший прийняв проти українського націоналізму. Я хочу йому привітати його з цим, там вітання передати йому. Він сьогодні бухає, мабуть, там радується вместе там з партією регіонів. Але хай пам'ятає, що злочини комунізму ще не покарано. Ми пам'ятаємо 32-й, 33-й роки, Голодомор, коли мільйони українців помирали від штучного голоду. Українців забирали останній шматок хліба, щоб підняти тоталітарний режим, котрий називається комунізм. Мені бабуся розказувала много історій. І в кого є старі люди, родичі, ті, мабуть, теж розказували. І, мабуть, молодь слідкувала за поведінкою, якщо старики, допустим, крихти з хлібу, вони не викидують. Чому? Вони віддають пташкам. А тому що людям їсти було нічого, був голодомор. Останній кусок хліба доїдали. Вже за колосок розстрілювали НКВД. Так що вони тепер хочуть повернути назад? Назад хочуть повернути комунізм. Не вийде! Комунізм не пройде! Злочини комунізму не покарано. Серп і молот! Смерть і голод! Серп і молот! Серп і молот! Серп і молот! Пускай, і хай комуністи знають, що в Україні є патріоти, є націоналісти, котрі не являються фашистами. Українська повстанська армія воювала як проти НКВДістів, відбираючи у них забране добро в людей, так і проти німецької так званої армії, котра висвобождала. Мені один чоловік розповідав історію. Вкрали білоруські повстанці коня. Прийшли заградотряди СС і розстріляли повністю все село в Житомирській області, 700 чоловік. Українська повстанська армія помстилась німцям. Потім прийшли комуністи і зробили те ж саме. Так що, оце ось тоталітарний режим, котрий підтримує нинішня влада, комуністи. Схаменіться, будь ласка, схаменіться, пам'ятайте про жертв Голодомору. 14 мільйонів українців погибло в ці часи. Хай буде проклята комуністична та влада, котра дозволила цьому трапитися. Комуняку! Комуняку! На деревах замість листя!
Цього лозунга ви не знаєте. Шановне товариство, от що. Ніколи, ніколи, ніколи комуністична партія або партія регіонів, котра зараз при владі, прийде один рік, прийде 2 роки, але вони більше ніколи не прийдуть до влади і ніколи більше не будуть розстрілювати людей просто так. Що я можу сказати? Слава Україні!